По-третє, в природі не існує країни.
Журналіст.
Ну, зараз буде клопотання, потім, коли вирішить клопотання по справі, потім буду проводити.
Все, окей.
Матеріали оперативні справи сожжені.
Це красива пара. Це ще одна романтика. Я на них дивлюсь.
Так ти ж що не було Ярмоленка.
Без наручників.
Коли? Сьогодні? Та ні, ми вийдемо як зайшли, і в наступний раз вийдемо як зайшли.
Да, сьогодні.
Питання для нас зовсім в іншому. По-перше, в тому, що має бути відновлена справедливість, а саме <clears throat> ми маємо бути виправдані за відсутністю складу злочину. І друге, це мають бути покарані винні у фальсифікації кримінальної справи. І особисто суддя Бурбела, який уже п'ятий місяць переховується на території Автономної Республіки Крим.
А які ваші прогнози? Скільки відсотків ви дасте, що це відбудеться сьогодні?
Сьогодні це не відбудеться.
А коли?
Ми будемо за це боротися.
Тобто колись в новій Україні, в гарній, все це станеться.
Ну, колись в новій гарній Україні прокурори будуть вголос прізвище своє говорити, коли приймати в судовому процесі участь, а не щось підніс, як няш-мяш чоловічої статі.
Ну, бачите, кожна людина має право на вільне волевиявлення. Може, цей прокурор вважає, що так гарніше.
Ні, ні. Ну, тоді в гей-клуб, а не в судове засідання.
Оцей суддя, він зараз знаходиться в Криму, так?
Так.
І він, коли він туди виїхав, за вашими даними?
Як? Зразу з лікарні Київської обласної, де він переховувався після того, як його в автозаки вивезли з нашого вирока.
Ну да, я чую, глядачі мають.
Його і прокурора іншого, ще одну няш-мяш, вивезли в автозаки, щоб люди їх не порвали.
Ну, ми пам'ятаємо, що це була сутичка на проспекті Перемоги.
Ні, це була перша сутичка під Києво-Святошинським судом, а вже потім на проспекті Перемоги.
Ні? Да.
А потім були драконівські закони 16 січня.
Ага. Тобто драконівська.
А потім було Грушевського, де банди терористів, як казали нам СБУшники, руководимі нами із тюрми.
Тобто все це зробив, всю революцію зробив.
Далі все відомо.
2014 року колегія суддівської палати з розгляду кримінальних справ в складі головуючого судді 2 суддів Гайдай, Загороднюк, з участю прокурора Красківського, засуджених та їх захисників розглянув у відкритому судовому засіданні місті Київ справу за апеляційними скаргами захисників Ніцу Ігоря Григоровича, Соловйова Євгена Вікторовича, Суткевича Олексія Олександровича, Бевза Василя Григоровича, Туркінова Юрія Олександровича, засуджених Бевза Сергія Васильовича, Шпари, Володимира Миколайовича, Мосійчука Ігоря Володимировича, Новий Київського районного суду Київської області від 10.01.2014 року, яким Мосійчука Ігоря Володимировича засуджено за частиною 1 частини 14, частиною 2 статті 258, частиною 1 статті 258 значком 2, частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України та призначено остаточне покарання за сукупність злочинів на підставі статті 70 шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим у вигляді позбавлення волі сроком на 6 років. Шпару Володимира Миколайовича засуджено за частиною 1 статті 14, частиною 2 статті 258, частиною 1 статті 258 із значком 2, частиною 1 статті 263, частиною 1 статті 309 та призначено остаточне покарання за сукупність злочинів на підставі статті 70 шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворому вигляді позбавлення волі сроком на 6 років. Бевза Сергія Васильовича засуджено за частиною 1 статті 14, частиною 2 статті 258, частиною 1 статті 258 значком 2, частиною 1 статті 263, частиною 1 статті 14, частиною 3 статті 109 Кримінального кодексу України та призначено остаточне покарання за сукупність злочинів на підставі статті 70 шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворому вигляді 6 років позбавлення волі, колегія суддів встановила. Заслухавши думку прокурора, який не заперечує проти перенесення розгляду справи, засуджених та їх захисників, які висловили думку щодо скорочення терміну перенесення, колегія суддів знаходить за можливе в зв'язку з особливою складністю справи та значним її об'ємом перенести розгляд справи. На підставі наведеного, керуючись статтею 360 Кримінального процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила розгляд справи за апеляціями захисників Ніцу Ігоря Григоровича, Соловйова Євгена Вікторовича, Суткевича Олексія Олександровича, Бевза Василя Григоровича, Туркінова Юрія Олексійовича, засуджених Беза Сергія Васильовича, Шпара Володимира Миколайовича, Мосійчука Ігоря Володимировича на вирок Київського Святошинського районного суду Київської області від 10.01.2014 року щодо Беза Сергія Васильовича, Шпара Володимира Миколайовича, Мосійчука Ігоря Володимировича перенести на 11 годину 30 липня 2014 року. Судове засідання по даній справі оголошується закінченим.
Організації «Патріот України», яка була найбільш репресованою.
Абсолютно вірно. Метою було усунення керівництва організації «Патріот України» як одної з найбільш дієвих.
Якість.